З 1 квітня всі громадяни, які мають право на безоплатний проїзд, зможуть користуватися всіма видами громадського транспорту Чернігова. Таку інформацію днями оприлюднив начальник Чернігівської міської військової адміністрації Дмитро Брижинський. Він каже, відповідні зміни вже внесено в програму компенсації пільгових перевезень.
Військова адміністрація повинна забезпечити на певній території дотримання Конституції, законів України, захист прав та свобод громадян та мешканців громади. Одним із правом є це право на безоплатний проїзд певним категоріям наших мешканців. Серед них і військові, учасники бойових дій, інваліди певних груп, ветерани за віком. Тому, на мою вимогу, начальник управління транспорту пан Рижин підготував зміни до програми компенсації за пільгове перевезення. Я ці зміни затвердив. І з 1 квітня ми з ним домовилися, що перевізники як в автомобільному транспорті, так і в електричному вони дотримувались, повинні забезпечити безоплатний проїзд певних категорій, в тому числі і пенсіонерів за віком.
Пенсіонери такі зміни сприйняли переважно позитивно, проте не всі ще знають про це і чекають, чи справді зможуть їздити в автобусах безкоштовно.
Я не чув, але рішення потрібне.
Обґрунтуйте, чому правильно?
М? Чому правильно, я пенсіонер, мені на автобусі можна, тільки ж, мабуть, не на всіх автобусах, так?
На тролейбус є той, проїзний оцей, а на автобус не чули навіть. А в газетах писали? Я не часто буваю в Чернігові, я з села. Так, ну, нормально. По тролейбусу я їжджу. От, ну, так.
А в автобусах по Чернігову?
Дорого.
Дорого.
Угу.
Ну, а якщо буде безкоштовно, тепер перше.
Звісно, поїдемо.
Звісно, правильно. Пенсіонерів дуже мала пенсія. І пенсіонери будуть їздити. Хоча вони не так часто їздять, як я рідко дуже їжджу. От сьогодні прийшлось пішком йти від оптики сюди, щоб мені доїхати на ремзавод.
Звичайно, це добре. А що ж тут такого багато говорити? Звичайно, на дачу будемо їздити. Так що добре.
А от поспілкуватися з начальником управління транспорту паном Рижем щодо майбутніх пільгових перевезень не вийшло. В приміщенні міської ради на запитання відповісти він категорично відмовився, поводився нервово та агресивно.
Відкрийте програму, почитайте.
Двома реченнями можете?
Я ж вам кажу, що не буду нічого зараз коментувати.
Не хочете, да?
Ну ви, я стою, да, ви прийшли до мене. Виключте, будь ласка, камеру. Ну ніхто не давав дозволу вам знімати.
Ну ви...
А ну ви підійшли так і без цього. Ну, я нічого не буду коментувати.
Як бачимо, міські чиновники не горять бажанням виконувати доручення Брижинського перевозити в автобусах пільговиків та пенсіонерів за віком безкоштовно. Втім, їм доведеться це зробити, бо відповідна програма вже прийнята.